Із Антонова на Білопільську. Зарічний відділ міграційної служби змінив адресу. Переїхав із середмістя на околицю. Старе приміщення затісне і вже багато років як на ладан дихає. А торік його взагалі визнали небезпечним.
чотирнадцятому році будівля за адресою місто Суми, вулиця Антонова, шість була визнана в аварійному стані, тобто та, яка не підлягає експлуатації і так далі, тому подобне. Тобто з цього випливає, що будівля взагалі не може приймати будь-яких тут людей, які можуть тут знаходитися, надавати так же само ці ж адміністративні послуги.
Тепер Зарічний відділ міграційної служби по сусідству з міським ДАІ. Нова адреса – Білопільський шлях, двадцять чотири. Облаштовуються на другому поверсі. Поки розкладають документи і наводять затишок у кабінетах. Але вже кличуть сумчан. Якщо не справляти вхідчини, то за документами.
Графік прийому у нас не змінився. Приймаємо ми громадян з дев'ятої години до шостої години. Перерв, обідня перерва у нас з тринадцятої години до тринадцятої сорока п'яти хвилин. У нас покращилися набагато умови, дуже гарні кабінети, світло дуже добре, просторі коридори.
Нагадаємо, паспортний стіл Ковпаківського району залишається на місці за адресою вулиця Нижньохолодногірська, шість.